Привіт! Сьогодні буде більш розмовне відео, де я буду відкривати коробки за вільний досвід. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, так ти дуже допоможе в просуванні більшої кількості глядачів. З тебе вподобайка і коментар, а з мене контент. Інтегральна інтеграція. Тобі сумно? Ніхто не хоче грати з тобою? Не можеш знайти взводного? В мене є ідея. Вступай в клан Хіт на євросервері. Якраз зараз він проводить набір нових гравців. Клан Хіт – це великий альянс українських кланів, тому місце знайдеться для кожного, відповідно до його вмінь гри, активності чи вподобань. Основна мета клану – це створення великої спільноти адекватних гравців, особливо раді всім, хто має чітку позицію проти війни. Які переваги саме цього клану? А це стабільний онлайн гравців, відповідальне керівництво та постійна підтримка, унікальний та активний сервер Discord, альянс з іншими кланами для спільноти гри та спілкування, регулярні розіграші призів. Що потрібно від тебе? Так це статистика в 60% перемог, мінімум 1500 шкоди та від 5к боїв. Прийом в клан після короткої співбесіди в Discord. Мінімальний вік від 15 років. Також перед вступом буде можливість поспілкуватися з головою клану щодо вступу в клан. Ще одне правило, так це виконувати не менше 30 медалей КБЗ на тиждень. Це стосується і взводу, теж не менше 30 боїв у взводі на тиждень. Перевірка активності клану проходить щотижня, але іноді можуть бути винятки. Зв'язатися для вступу в клан можеш за посиланням в описі під відео. Хай щастить! Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні в нас відкриття коробок за вільний досвід. Не знаю, буде це з вебкою чи буде без. Подивимося, <laughs> чи все в мене працює. І дуже було б цікаво. Так, це не таке відео, де я говорю там під гарний бій і все таке. Просто з вами сьогодні поспілкуємося, відкриємо коробочки. Голдові я не буду відкривати, <laughs> каже, тому що я відновлюю техніку. А ось за вільний досвід я б відкрив би. У мене тут, до речі, ще десь сертифікати є. Зараз трішки покажу. Десь у мене ще були сертифікати. І там я майже-майже назбирав, там 8. На жаль, не дозбирав трішечки, але, до речі, не зрозуміло, чи падає вільний досвід, тому я поки що не буду. Можливо, сертифікати на вільний досвід будуть падати, я точно не пам'ятаю, треба, до речі, подивитися, чи падають сертифікати на вільний досвід. Сертифікати на вільний досвід не падають, тільки на преміум. А, ну тому сенсу немає, тут треба, каже.
Треба тоді витрачати. Використати, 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 використати. 2500. Добре, добре, непогано. Якраз 50 коробочок відкриємо. Тож, не забуваємо протискати вподобайку, писати будь-який коментар. Ну і якщо ти не підписаний на канал, то, будь ласка, підпишись на канал. Нагадаю ще раз, що на снежный шар нам потрібно 241 перемога, а на Type 62 потрібно 153 перемоги. Якось так. Якось так. Начебто з боїв, до речі, дають два дзвіночки. Це я хотів що сказати, типу, начебто дають два. Тобто написано інформації, що один, але дають два. Тобто, це щоб ви були в курсі. Якщо його, звісно, не пофіксили чи не змінили. Добре. Ну що, поїхали, каже, будемо відкривати. Не будемо сильно тягнути. Тобто, до речі, хлопці, ще хотів сказати, що на каналі зараз, коли йдуть ефіри, дуже багато розіграшів. Тобто, не на кожному, але в цьому місяці розіграші будуть. Вже були, ми вже розіграли. Це ініціатива розробників. І деякі нюанси були, деякі розіграші будуть від розробників теж, але це було, коли був Rebit. Тобто це прийшли, тобто ми там брали РБ, і ось нам вже дали старт, щоб ми розігрували для вас танчики, які ми там, я не знаю, як правильно буде, які ми <laughs> вибороли, так сказати. Тобто розробники будуть це все нараховувати, це буде десь по часу від 2 тижнів десь до місяця вони нараховують, те, щоб ви просто розуміли. Тому чекаю всіх вас на ефірах, це не на кожному ефірі, але плюшок буде багато. Якось так. Добре, поїхали. Поїхали далі. В минулому році, до речі, за все відкриття коробок я отримав 50 нічого. <laughs> Хотів сказати, просто отримав сніжну кулю одну і все. В минулому році я отримав одну сніжну кулю за 50 відкриттів. Тобто в мене було трішки менше досвіду, 1000, лям 800 десь, не 1000, а лям 800. Ми відкрили, я вибив тільки один сніжну кулю. Тому подивимося, що буде в цьому році, дуже цікаво. Ну і поїхали. Поїхали. Перша коробка, вона безкоштовна, як завжди.
І будемо дивитися. 150 золота зі старту. Непогано. Непогано. До речі, хто не замітив, є в сніжній кулі, ой, в івенті такий ось сніговичок. До речі, я ж не знав, але от будете знати. Ну як, я знав, типу, але можливо хтось з вас був не такий сильно уважний, тому каже. Якось так. Так, сертифікат, бустери, все синеньке випало. Поїхали. Для тих, хто... Оу, непогано. Локус непогано. Для тих, хто, до речі, не... До речі, напевно, компенсацію дали за нього, тому що було там 100 золота, напевно. Хто перший раз це відкриває, і взагалі у кого там дуже мало досвіду, то я б, хлопці, вам, напевно, не рекомендував би прям сильно туди вмазуватись, тому що випадіння сніжної кулі 2% все лиш, тобто, щоб ви розуміли. Ну, до речі, непогано, сипе золото прям непогано. Щось навіть і накупили вже, 5200 вже, тобто трішечки. Але я не хочу витрачати там на відкриття камуфляж, до речі. До речі, камуфляж. Гарненький такий, до речі. Тут також можна вибити, до речі, сніговика обвіз. Обвіз сніговика, трішки щось воно підвисло. А, знову його вибив. <laughs> Ну так, я поняв. <laughs> 43, 7 коробок позаду. Дуже цікаво, що випаде. Дуже цікаво, що випаде. Хотів би, звичайно ж, сніжну кулю, але випадіння її 2%, тобто це, ну, якби не так сильно і багато, я хочу сказати. Тобто 2% це замало, я все-таки. Трішки, каже, щось воно довго, але у нас світла немає. Тому, можливо, інтернет трішки погано працює, воно довго думає, то нормально. Каже, зараз реалії, каже, такі. Нічого з цим не зробиш. Ну, поки що тільки золото, тобто тут вибір є і танків, щоб випали, і золото, і камуфляжі, і сніжна куля, яку ми хочемо всі, <laughs> тому що з нею ми можемо дістати якийсь танк. Але золото падає теж непогано, тобто дуже багато сипе золото, це гарно. Тобто по 150 ще. Давай золото, ми на золоті, каже, мені золото більше сподобалось. <laughs> Мені золото... Камуфляж знову. Знову камуфляж, до речі, епічний оцей, який новенький випадає. Ну, цікаво. Але хотів би кулю. Так, почали камуфляжі сипати. Ну, я розумію, що Новий рік, камуфляжі там, але можливо домовитись, щоб <laughs> може випало щось. 350 золота, це вже гарно. 350, який відсоток, до речі, 350 золота, це цікаво. 5,39. Ну, я десь вже близенько ходжу. <laughs> Біля сніжної кулі, десь близенько.
Десь цікаво, що вони випадають десь зліва, десь справа той камуфляж, тобто трішки незрозуміло. Трішки незрозуміло. 75 золота. До речі, хто не знає, то випадає сніжна куля, тобто перша нагорода і сніжна куля випадає, тобто дві. Ну, не один випадає, коли сніжна куля. Подивимось, цікаво, звісно, що випаде. Але якщо взагалі не випаде сніжна куля, то буде дуже обідно, <laughs> звісно, звичайно. Типу, два лями. Ну як, ми золото трішки підсобирали, ну, але ж хотілося б все-таки, щоб якась хоча б одна сніжна куля випала, і ми би трішечки, каже, для контенту, так сказати. Бо треба буде в івент потіти, ми обов'язково будемо починати в івент потіти. Я думаю, що сьогодні ефір якраз буде, тому залітайте на ефір, каже, буду раз вас бачити, радий бачити, так сказати. Поки що нічого такого, бустери сипи, все таке, але хоч хотілося б ще й 25 коробок, ми майже половину, ну 28 взагалі, але зараз ми 3 відкриємо, буде вже 25. І поки що сніжної кулі немає. Дуже цікаво. До речі, хто пам'ятає, як було в минулому камуфляж опасний, до речі, які в мене є. До речі, які в мене є, і цікаво було б глянути на компенсацію, обміняти на 24 тисячі, а якщо є. Так точно. Використати. І що нам дали? Просто списується, напевно. Ага, 130 тисяч сіре. Зрозумів. Будете знати. Бо в мене просто то є камуфляж. Перші 50 коробок по 50 вільного досвіду, і потім ми подивимося, скільки буде. В минулому році були по 75 наступні. Мені буде цікаво глянути, що в цьому році. Ну, а можна, будь ласка, сніжну кулю? Ну, хоч одну. Ну, типу, я б дивлюсь, що ми зафармили 1500 золота. 1500 золота, 6400, у мене було 5, ну, майже 5. Тобто, там на 200 золота ще додати. Тому, типу, непогано. Поки що нічого немає. Поки що 22 коробки і сніжної кулі, каже, нема. Нема і не буде. Камуфляж. Зато камуфляжі, каже, сипе тільки так. Тільки так, до речі. От на ІС-3 в мене камуфляжа не було. Це легендарний камуфляж на ІС-3 не було. Золото, типу, непогано. Ну, я розумів, типу, що якщо мені сніжна куля не випаде з вільного досвіду, я, ну, накоплю золото і відновлю собі техніку. У мене багато проданої техніки, тому треба її буде відновити. Ну, і, звичайно ж, я буду... 18 контейнерів, до речі, залишилось, і сніжної кулі вже Поки що немає. І контейнерів, до речі, теж замало вже залишилось, бо вільного досвіду зовсім мало. Тобто вільного досвіду ще десь камуфляж опасний знову. Оце камуфляжі сипе. Ну, якраз, якщо я не помиляюсь, то залишилось дуже-дуже мало контейнерів. На кулі так і нема. Біда, біда. В цьому році знову зовсім без сніжної кулі. В минулому році одна хоча б була, а в цьому я бачу, що зовсім не буде сніжної кулі. Ну так, сипе чисто бустери, все таке. Обідно, обідно. Хотілося б, звичайно, сніжну кулю, каже, і нею ж, каже, я думаю, може на нею хоча б, але ні. <laughs> Щось в цьому році не хочуть. Ну, нічого страшного, каже. Ми ж заберемо хоч і з івенту, це вже буде гарно. Це вже буде гарно. Але камуфляжів в цьому році насипало дуже багато. Прям дуже багато. 150 золота. Ну нічого, ми ще трішки накопимо і відновимо ще якусь там сімірку. 350 знову. 8 контейнерів, залишилось 5. Скільки я можу відкрити? 350. Ну, тобто, якраз таки 6-7 контейнерів. Ну, якраз таки прям чітко, чітко <laughs> під самий кінець. Але сніжної кулі немає. Тому, каже, відкриття сніжних куль не буде. Буде вже тоді десь на ефірі. Буде відкриття з івенту. Буде відкриття з івенту. Тобто ми заберемо на івенті, ну і вже там десь на ефірі її відкриємо. Цікаво. Я дуже чесно, до речі, дуже розчарований, що сніжної кулі я не отримав в цьому році. В минулому році, хоч я за 2,5 мільйони з вільного досвіду хоч отримав хоч одну. А в цьому році, каже, ні. В цьому році ні. Ну, якраз ми, до речі, зараз подивимося, скільки там нам дадуть. І останнє. І останнє. 75 золота. За 75к вільного досвіду, тобто нічого не змінилося. І, до речі, виріс шанс випадіння саме сніжного шара. 2,5. Було 2%, стало 2,5. За локус, до речі, 1000 золота, тобто непогано. Ну, я типу золотом непогано запасся. Я не хочу, хлопці. Типу, тут 1500, п'ята коробка, коротше, типу. Але ж для мене, от, типу, не випала сніжна куля, але я отримав майже 7500 золота. І, ну, я, типу, 3К отримав все лише.
Не 3, а навіть 2300, а якщо правильно буде 2400 золота я отримав за вільний досвід. 2300 золота, але в мене вже майже 7500, і я можу відновити якусь собі десятку. І, типу, відновлю десятку, і це для мене вже буде якийсь подарунок, типу, на Новий рік. Те, що випала сніжна куля. На жаль, не випала, тобто це рандом. Це рандом, тобто ви розумієте, що це рандом, тобто за 2500 мені не випало, комусь, можливо, 5 насипало, 6 там насипало, одну насипало, мені нічого. Будемо тоді потіти в івент, значить, означає, що в цьому році ми будемо потіти в івент і забирати кульку, ну і звісно, що зі сніжної кульки вже будемо дивитися, що випаде. Ну, випаде, щось випаде, так і випаде. Ну, скоріш за все, компенсація прилетить ще 5к золота, тому, кажу, я сильно прям не... Як то правильно буде, не тішу себе надіями на те, що там я отримую відразу якийсь там танк прям 10 рівня. Тому сніжної кульки, скоріш за все, ми отримаємо, каже, компенсацію 5к золота. <laughs> Добре, ну що, на цьому ми закінчимо. Дякую велике за перегляд. Не забувай підтримувати вподобайкою і підпискою на канал, також коментарем, пиши, що тобі випало. І, звісно ж, каже, зустрінемося в наступному, <laughs> не менш цікавому ролику. До побачення.